Я знайшов український портал Майнкрафт і у цьому відео розкажу, як саме це сталося. Приємного перегляду. Якось я був у своєму найменшому будинку в Майнкрафті і побачив здалека якусь непонятну штуку. Тому я взяв свою підзорну трубу і рішив вийти на двір, подивитись, що саме це таке. От закрив двері і, підійшовши ближче, я побачив, що це є український портал. Тобто він був синьо-жовтим, і я вирішив підійти до нього ближче. А поки я підходжу до українського порталу, підписуйтесь на цей канал, щоб не пропускати продовження цієї історії. Ми підійшли ближче до самого порталу, і нас зустрічає ось така велика трава, яку ми збираємо, щоб ми могли прийти ближче до самої огорожі. Ось, заходимо в огорожу. Ми бачимо, що цю огорожу колись хтось будував, але її давно закинули. Ось, і тут пише: вас вітає портал в українське село. Не будемо гаяти часу, заходимо в портал, і нам дуже цікаво, що там саме відбувається. Постривайте, ми летимо і падаємо в воду. Як добре, що там була вода. От, вилазимо з води, ми наблюдаємо українське село. Так, проходимо далі, тут замічаю якісь дивні ями в землі. От. А чому саме так? Я пам'ятаю, коли мені снився сон, це було зовсім все по-іншому. Ну от ми проходимо далі по селі, бачимо розкидані голови піглінів. От. Що тут сталося? От бачимо будинок надірваний, от. А що тут, справді, що тут відбувалося? Мені дуже інтересно стало. От. Бачимо, який кратер утворився. Далі проходимо ближче до будинку, де знаходяться жителі. Також, проходячи попри нього, ми бачимо, що один будинок був повністю зруйнований. Там, напевно, жив якийсь колись житель. От. Значить, заходимо всередину. Всередині нас зустрічають два жителі. Також ми бачимо діжку посередині, там є якась записка, яка залишилась нам. Ми читаємо, що тут написано. На нас напали, немає часу пояснювати, завітай до нашого друга. Трішки непонятно, про якого друга саме йде річ, тому ми будемо шукати ще якісь підказки. Тепер зрозуміло, що на село напали якісь розбійники, і ось чому все таке розвалено. От бачимо, взагалі порожній повністю всередині будинок, ні дверей, нічого немає. О, тут переляканий селянин, який сіє землю. Також можна бачити навкруги багато, дуже сильно багато руїн. А тому ми йдемо далі. От бачимо знову ж таки голову пігліна ще одну. Заходимо в сам магазин, бачимо, тут троє людей якихось стоять. В самому магазині особо великих підказок таких немає, тому ми виходимо з магазину і шукаємо далі підказки. От заходимо в так званий торговий центр подивитись, що тут бачимо велику руїну та що нарушена одна стіна. От заходимо на другий поверх. От ми бачимо жителя, який стоїть з бочкою, що він нам скаже, дуже цікаво. Беремо ми саму записку і дивимося, що тут саме написано. От. Вітаю, друже, на наше село напали розбійники. Вони забрали наші цінні речі та викрали, викрали людей. Допоможи знайти їх та поверни селянів. Також завітай в кузню. Що ж, дякую тобі, друже, за цю велику підказку. Значить, далі нам потрібно в цьому селі знайти кузню. По дорозі от можна побачити там велику руїну, яка залишилась. І шукаємо саме кузню. От заходимо, що тут будинку, ні, тут просто звичайний житель, також сундуковий тут можна бачити смарагди, хліб і яблуко, все на місці. От, ідемо далі, от бачимо там наступний будинок. Мені здається, саме там знаходиться кузня. От підходимо ближче, заходимо.
Е, дивимося це, що там є. І так, справді, це кузня у нас. Ось тут ми бачимо двох жителів і бачимо знову таки записку, відкриваємо її і читаємо. У нас забрали всі речі. Ми встигли заховати один меч, який у нас залишився. Він знаходиться під бочкою. Ось така, друзі, у нас виходить історія. Значить, забираємо бочку. Ось бочку ми забрали, значить, виходить, ще потрібно цей блок зрубати, і там має бути меч. Все, доробуємо є. Зрубали ми цей блок, у нас тут є бочка і справді тут є діамантовий меч. І так, у нас вже є діамантовий меч, і ми будемо помаленьку спасати українське село від нападу всяких розбійників. Вже певну картину у нас намалювали, що тут відбувалося, от, і ми далі шукаємо підказки, тобто різні бочки, різні записки, все, що тільки можливо, все будемо шукати різні підказки. Ми бачимо, що лікарня у нас збоку розвалена. Ось так от заходимо зараз подивимо. О, ми бачимо, бачимо зліва бочку, от ми підходимо ближче до бочки, відкриваємо її і дивимося, яка тут саме записка стоїть. І спробуй знайти нас. Тобто, що це може означати, не знаю, хтось написав, також не знаю. Бачимо, що багато ліжок не стало, але скринь тільки одна трошки зрушена, і решта всі скрині вроді на місці. Вийшовши з лікарні, я бачу багато різних бочок. От у нас є саме перша бочка, ми її пробуємо відкрити, тут також є записка. От. І інтересно, що тут пише: слідкуйте за бочками, які загубили розбійники. Що це може означати, поки не ясно, і це може бути як якийсь підвох, так і не підвох, тому ми йдемо шукаємо саме, зараз потрібно саме кінь в броні, щоб ми могли швидко рухатись, і будемо йти в напрямку бочок. Значить, спершу заходимо в магазин, нам потрібно тут взяти деякі речі, тобто кінську броню і сідло, якщо можна. От. Далі прямуємо до пасовиська, нам потрібно взяти одного коня, який нам підійде, і вирушати в дорогу. Спочатку його брати, звичайно, приручити і таке інше. Приручили ми коня, от він все повністю готовий, брали його в алмазну броню, дали йому захист. От. Також вибираємо алмазний меч і прямуємо в дорогу. Ось такий зараз у нас вигляд бойовий. От під'їжджаємо ми вже ближче до бочок і просто за бочками будемо бігти вперед.